Найглибша точка падіння – аналіз смирення Давида в 16 розділі другої книги Самуїла. Історія, записана в другій книзі Самуїла, у 16 розділі, справді є однією з найбільш темних, болісних і водночас повчальних сторінок у житті царя Давида. Це не просто неприємна історія, це момент його абсолютного приниження, коли він, помазанник Божий, змушений втікати зі своєї столиці, Єрусалиму, рятуючи життя від власного сина Авесалома. Саме в цьому контексті відчаю та поразки ми зустрічаємо персонажа, який стає каталізатором для демонстрації глибокої духовної праці, що відбувалася в серці Давида. Частина 1, сцена приниження, 2 Самуїла 16, від 5 до 8. Давид, колись славетний переможець Голіафа і могутній монарх, тепер іде босоніж, з покритою головою, плачучи, 2 Сам 15:30. Його супроводжує лише жменька вірних воїнів та слуг. І ось, коли він доходить до містечка Вахурім, відбувається огидна сцена, описана з 5-го вірша: «І прийшов цар Давид аж до Бахуріму, а ось і звідті виходить чоловік із роду Саулового дому, а ім'я йому – Шім'ї, син Герін. Він ішов і все проклинав». 2 Сам 16, 5. Шім'ї, в українській перекладі Огієнка або Семей у синодальному, був родичем поваленого царя Саула. Для нього падіння Давида було не трагедією, а моментом тріумфу, божественною відплатою. Він бачив у втечі Давида шанс вилити всю свою багаторічну гіркоту і ненависть. Він не просто говорить, він все проклинав. Дія була безперервною. Більше того, він кидав камінням на Давида та на всіх рабів царя Давида, 2 Сам 16, 6. Це неймовірний акт зневаги. Уявіть собі, весь народ та всі лицарі, тобто грізна особиста гвардія Давида, Гіборім, були праворуч і ліворуч від царя. Це були загартовані в боях воїни, які могли б знищити Шім'ї в одну мить. Але вони стримувалися, а Шім'ї, відчуваючи свою безкарність, продовжував свою тираду, кидаючи каміння і, як додає оригінал, сипав порохом. Його прокляття, зафіксоване у віршах від 7 до 8, було конкретним: «Іди, іди геть, кривавий злочинцю, чоловіче крові, та негіднику, чоловіче Веліала. Господь звернув на тебе всю кров Саулового дому, що ти царював замість нього, і ось ти в своєму нещасті, бо ти кривавий злочинець». 2 Сам 16, від 7 до 8. Аналіз звинувачення. Шім'ї звинувачував Давида у крові дому Саула. Як слушно зауважено у вашому тексті, це звинувачення було неправдивим. Давид не вбивав Саула, Саул наклав на себе руки, він не вбивав Йонатана, вони були побратимами.
Давид навіть оплакував їхню смерть і карав тих, хто приносив йому звістку про їхню загибель, сподіваючись на нагороду. Саул сам винен у тому, що Бог віддав царство його Давиду через свій непослух. Шім'ї, як і багато людей, бачив зовнішню ситуацію, Давид тікає, і робив поспішний, зловтішний висновок. Він думав, що виконує Божу волю, проклинаючи ворога свого роду. Він діяв, як ви правильно зазначили, не знаючи, якого він духа. Він приписував Богу те, що народжувалося в його власному гіркому серці. Частина 2. Реакція воїна і відповідь царя, 2 Самуїла 16, від 9 до 12. У цей момент терпець увірвався в одного з найвірніших полководців Давида, Авішая, сина Церуї. Авішай був людиною дії, воїном до кісток. Його реакція була цілком людською і зрозумілою, і сказав Авішай, син Церуїн, до царя: нащо цей мертвий пес проклинає пана мого царя? Піду-но я і зніму йому голову. 2 Сам 16, 9. Для Авішая це було питанням честі. Як сміє цей мертвий пес ображати помазаніка Божого? Авішай готовий був миттєво відновити справедливість мечем. І ось тут ми бачимо велич Давида. Його відповідь – це не відповідь ображеного царя чи приниженого воїна. Це відповідь зламаної, але смиренної людини, яка бачить за видимим невидиме. А цар відказав: позоставте його, і нехай він проклинає, бо Господь звелів йому проклинати Давида. Позоставте його, і нехай проклинає, бо Господь сказав йому. Може, Господь побачить горе моє, і верне мені Господь добром за сьогоднішній його проклін. 2 Сам 16, 10-12. У чому ж річ? Давид не каже, що Шім'ї має рацію у своїх звинуваченнях. Він каже, що Бог допустив цю ситуацію. Давид розумів щось, чого не розумів ані Шім'ї, ані Авішай. Частина 3. Прихована рана, 2 Самуїла 12. Давид знав, що хоча він не винен у крові Саула, він беззаперечно винен у крові іншої людини. Як ви правильно підкреслили, Давид добре знав, що він винен у крові Урії Хетіянина. Коли пророк Натан прийшов докорити Давиду за його страшний гріх з Вірсавією, він сказав нещадні слова, які назавжди вкарбувалися в совість царя. Це саме те місце, яке ви цитували, друга книга Самуїла, 12 розділ, 9 вірш, і чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хеттеянина Урію ти вбив мечем і взяв його жінку собі за жінку, а його вбив мечем Аммонових синів. А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки. Я підійму на тебе зло з твого власного дому. 2 Сам 12, від 9 до 11, і ось тепер, коли Давид тікає від свого сина Авесалома, зло з твого власного дому, коли меч буквально переслідує його родину, він чує прокляття, кривавий злочинцю. Давид розуміє, Шім'ї помиляється щодо деталей, справа не в Саулі, але він має рацію по суті, Давид справді чоловік крові через гріх з Урією.
Тому Давид не дозволяє Авішаю вбити Шім'ї. Він сприймає ці прокльони не як образу від людини, а як заслужене покарання, допущене Богом. Він бачить у прокляттях Шім'ї гіркі ліки, які прописав йому небесний лікарський. Його смирення настільки глибоке, що він готовий терпіти несправедливість від Шім'ї, бо знає, що заслужив Божий гнів за свій власний, набагато гірший злочин. Він терпів і переніс це. І, як ви зазначили, доля Шім'ї зрештою була сумною. Він порушив свою клятву, дану вже Соломону, і був страчений, 1 Царів 2. Це підтверджує, що він діяв не від Божого Духа, а зі своєї злоби, хоча Бог і використав цю злобу у своїх цілях. Частина 4. Урок для нас, Римлян 12, 1 Солунян 5, 1 Петра 3. Ця надзвичайно важка ситуація стає для нас потужним уроком. У нашому житті, як ви сказали, будуть траплятися не такі тяжкі, як у Давида, але все одно будуть траплятися моменти несправедливих звинувачень, образ, принижень. Людська, природна реакція – це реакція Авішая – захиститися, помститися, зняти голову, відповісти злом на зло. Але Новий Завіт закликає нас до стандарту Давида і навіть вище. Не віддавати злом за зло. Апостол Павло, на якого ви посилаєтесь, пише у посланні до Римлян 12:17, 21, «Не платіть нікому злом за зло. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Це фундаментальний принцип християнської етики. Зло неможливо перемогти його ж зброєю. Якщо ми відповідаємо ударом на удар, прокляттям на прокляття, ми просто множимо темряву. Тільки добром ми можемо перемагати зло. Це активна позиція. Давид не просто промовчав, він активно заборонив помсту. Дбати про добро для всіх. Ви також згадали слова Павла: «Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав зла за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх». Це 1 Солунян 5:15. Давиду було неймовірно нелегко це терпіти з людської сторони. Але він обрав вищий шлях. Він не зробив зло у відповідь. Благословляти у відповідь. Апостол Петро розвиває цю думку ще глибше, і ви справедливо цитуєте його перше послання, 3 розділ, з 9 вірша: «Не платіть злом за зло, або лайкою за лайку, а, навпаки, благословляйте, знаючи, що на це ви покликані, щоб успадкувати благословення». 1 Пет 3, 9. Це вже не просто стриманість, як у Давида, це радикальна протидія на прокляття, благословення. Далі Петро, цитуючи псалом, який, до речі, міг написати сам Давид, пояснює, як це робити: хто хоче любити життя, нехай стримає язика свого від зла і уста свої від говору підступного. Ухиляйся від зла та добре чини, шукай миру і женися за ним. 1 Пет 3, 10-11. Це саме те, чого хоче Господь, щоб ми активно чинили добро тим, хто нас проклинає і ненавидить.
Звичайно, як ви зауважили, це неможливо зробити суто людськими силами. Але з Господом, з Його допомогою і з нашим бажанням ми можемо це зробити. Висновок: сором і благословення. Історія Давида і Шім'ї – це не просто історичний епізод. Це жива ілюстрація глибокої духовної істини. Давид, прийнявши приниження, був згодом відновлений на престолі. Його смирення купило йому Божу милість, може Господь верне мені добром. Так само і для нас. Коли ми обираємо не мститися, а довіряти Божому суду і відповідати добром, ми не програємо. Навпаки, ми стаємо переможцями у духовній битві. Як завершує ту ж думку апостол Петро, і як ви правильно підсумували, майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені ті, хто лає ваше добре поводження в Христі. 1 Пет 3:16. Ті, хто нас проклинає і ганьбить, зрештою будуть посоромлені або у цьому житті, побачивши нашу непохитну доброту, або на Божому суді. А ми, обравши важкий шлях смирення, терпіння і активного добра, будемо благословенні Господом.